На виконання указів Президента та розпоряджень Кабінету міністрів України пропонується рекомендувати для встановлення на могилах загиблих, померлих у ході російсько-української війни військовослужбовців типовий надгробок, що складається з наступних елементів.
Перетворити місце почесних поховань військових на справжній меморіальний комплекс, аби гідно вшановувати пам'ять полеглих. З такою ініціативою близькі загиблих захисників виступали ще кілька років тому, задовго до повномасштабного вторгнення. За їхнім клопотанням, тоді на центральному цвинтарі з'явилася Алея Слави.
Дякуючи підтримки міської влади, облаштували цю алею, дослухались до наших всіх пропозицій, що у нас були збори, і влаштували ми цю алею. Я думаю, що ніхто з батьків не був проти такої алеї, тому що це все рішалося згуртовано, приглашалися батьки на засідання суди, і все вирішувалося одностайно.
Але сталося так, що російська агресія набрала обертів, і все більше наших хлопців та дівчат, чоловіків та жінок у штатському почали повертатися додому на щиті. Виникла необхідність розширити зону поховання. Так минулоріч і з'явився сектор почесних поховань. Але рідні загиблих не поділяють АТО, ООС та Велику війну. Отже, алея та сектор у Кривому Розі мають стати єдиним архітектурним ансамблем. Такий меморіал, прагнуть родини військових, має з'явитися в місті якнайшвидше.
Родини наших загиблих військових і я дуже хочемо, щоб в Кривому Розі відкрився меморіал і в секторі поховань, і на Алеї Слави, щоб пам'ять була за наших загиблих дітей. І дякую, що помните за них, за нас пам'ятаєте.
До дискусії долучилися представники військових частин Криворізького гарнізону, які одноголосно підтримали ініціативу створення такого комплексу, присвяченого їхнім полеглим побратимам, героям сучасної України.
В першу чергу хочу сказати, що дійсно погоджуюсь і з міською владою, і підтримую цей проєкт, тому що хлопці заслужили на той меморіал, який буде міською владою зроблений цілком. І це пам'ять про наших захисників, які полягли, наших побратимів, вона повинна йти у віка.
Ескіз нового меморіального комплексу розробив відомий скульптор Володимир Токарев, автор першого в Україні пам'ятника героям АТО, який був встановлений саме у Кривому Розі, у Тернівському районі. Макет створювали відповідно до рекомендацій Інституту національної пам'яті із урахуванням світових стандартів та побажань і за погодженням представників усіх криворізьких військових частин та, звісно, родин загиблих.
Дуже багато було варіантів, дуже багато варіантів.
Був обраний класичний варіант класичної архітектури. Комплекс складається з поховань, зрозуміло, каплиці, майданчика для відспівання, ритуальний майданчик, майданчик з флагштоками для національного прапору і прапору Кривого Рогу, пам'ятник слава героям.
Також проєктом передбачено, що у секторі розміщуватимуться 548 могил з можливістю розширення. Комплекс пристосують до потреб маломобільних громадян. У темний час доби його підсвітлюватимуть автономними світлодіодними світильниками. Крім того, на Алеї Слави з'явиться стела пам'яті з вкарбованими іменами похованих військових. Площа комплексу складатиме орієнтовно 0,7 гектара. На цій території вкладуть нову плитку, встановлять огорожі та лавочки. По периметру розмістять 32 квітники. Будівництво має розпочатися вже у вересні та завершиться у наступному 2024 році. Проєкт фінансуватиметься за рахунок міського бюджету.
Надіємось найближчим часом це втілити в життя. До кінця цього року виділити кошти на цей проект на сесії. Ми, як депутати, будемо працювати в цьому напрямку. Я, як голова постійної комісії, саме з питань ветеранів, родин загиблих, безвісті зниклих, буду і надалі працювати в цьому напрямку, аби пам'ять про наших загиблих героїв була у віках, аби підтримати всі наші родини, наших рідних військовослужбовців, які віддають своє життя за нас, за Україну.
Слід зазначити, поховання військових у секторі і надалі відбуватиметься виключно за бажанням рідних. У такому випадку встановлення типового пам'ятника, передбаченого проєктом, здійснюватиметься за рахунок міста. Решта зможуть обрати місце на іншому цвинтарі. У будь-якому випадку родини загиблих воїнів отримуватимуть допомогу – 100 тисяч гривень в разі втрати члена сім'ї на війні, 25 тисяч на поховання та ще 40 тисяч на встановлення пам'ятника. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.